Добрий день, товариство. То є літні канікули. Студенти на канікулах, проте викладачі готуються до нового навчального семестру. Покажу вам, що ми придбали на новий навчальний семестр. Є от такий у нас візок, візок по факту автоелектрика, де можна поставити якісь собі кабелі. У нас тут є лопатки для зняття салонів та облицювання дверні карти, панелі тощо. Тут є гачки для якихось проводів, можна повішати щупи, тут можна повішати собі, поставити якісь очисники тощо. Пан Ростислав складає гідравлічну стійку та трансмісійну. Вот. Тепер у нас теж таке є. Докупили трошки ручного інструменту. О, такі папугаї в народі або переставні плоскогубці, такий магнітний такий холдер, дзеркальце, ручний інструмент для зняття хомутів, для системи охолодження, ножниці, інструмент, в принципі, автоелектрика, кліпсодьори, інструмент для зняття кліпсів. Вот. Одного розміру і іншого, рукавиці, магнітна тарілка для того, щоб складати також якісь гвинтики зручно, коли розбираєш салони автомобіля. Також у нас є тут гайковерт пневматичний, головки для зняття коліс, лійка для залиття рідин. Вот. Знімач кульових опор також придбали. І придбали універсальний знімач оливних фільтрів. Також є тара повноцінна для злиття оливи, для того, щоб було працювати трохи зручніше, бо раніше просто користувалися пластмасовою тарою і підносили її догори. Зараз буде трошечки зручніше. От якось так.